Мої вітання, друзі! Пропоную вам свої рослинки. Ось тут в мене брабант маленький у горщиках, бачите, який. А також є бруслина, а також є лаванда сортова, три види лаванди, японська спірея, вербейники монетчаті, хоста, гортензія, форзиція, бузина, жимолость шапкова, багато різноманітних рослин. Якщо вас щось зацікавить, я під відео залишаю свій мобільний і посилання на телеграм-канал і вайбер-спільноту. Пишіть і робіть замовлення.